Ей, хвостатий, ти чий? Олена завмерла, розглядаючи великого рудого кота, що поважно сидів біля її дверей. Кіт, звісно, не відповів. Він взагалі ніяк не відреагував на появу Олени, навіть позу не змінив, лише кінчик порваного вуха ледь помітно сіпнувся, мовляв, та я тебе чую, чую, але відповідати, вибач, не маю настрою. Ну й не треба. Олена жартівливо образилася і почала шукати в сумці ключі. Кіт, ніби розуміючи її намір, трохи посунувся на килимку, але йти не збирався. Він продовжував уважно спостерігати за жінкою, наче вивчав нового сусіда. Квартиру цю вони з чоловіком придбали лише кілька місяців тому. Невелика двійка у старенькій п'ятиповерхівці була для них справжньою перемогою. Хтось, можливо, сказав би, що треба мріяти про сучасні новобудови з панорамними вікнами, але Олена і Максим лише розсміялися б у відповідь. Адже ще півроку вони й подумати не могли про власний куточок. Довгий час вони тулилися в кімнатці у родичів, вдячні за дах над головою, але мріючи про тишу і власну кухню. «Олено, ви тільки з сусідами намагайтеся ладнати», – повчала свекруха Марія Іванівна, коли допомагала відмивати вікна перед переїздом. «Люди тут різні, є самотні, є ті, хто життям побитий, але в душі вони добрі, просто закриті». Цікаво, і чим вони такі добрі, якщо навіть не вітаються часом? Олена посміхнулася, відкинувши з обличчя неслухняне волосся. Її пишна грива завжди була предметом гордості. Але справжнім клопотом для неї самої. Особливо під час прибирання. Кучері вибивалися з-під будь-якої шпильки, роблячи Олену схожою на розхристану кульбабку. Це складно пояснити. Марія Іванівна похитала головою. У кожного своя історія, свої випробування. Не кожен вміє правильно порозумітися із своєю долею, коли та починає підкидати виклики. Олена розуміла це краще за багатьох. Вона росла в дитячому будинку, а потім у прийомній родині, яка хоч і була порядною, але не дала їй того відчуття безумовного тепла, за яким вона так тужила. Вона знала, як люди вміють ховатися в свою мушлю, захищаючись від світу. Її справжня мама зникла, коли дівчинці було всього 3 роки. Залишила її в людному місці з запискою в кишені і старим плюшевим зайцем, у якого бракувало одного вуха. Олена пам'ятала те відчуття холоду і страху, коли вона годинами сиділа на лавці, притискаючи до себе іграшку. Мама наказала чекати, і вона чекала, боячись навіть поворухнутися. Пам'ять дивна штука. Кажуть, діти такого віку не пам'ятають нічого, але Олена пам'ятала очі того дядька в однострої, який першим підійшов до неї. Він не сварив її, не кричав, він просто присів поруч, торкнувся іграшкового зайця і запитав: «Як звати твого друга?» «Стьопа», – прошепотіла тоді маленька Олена. Цей Степан пройшов через неї усі дитячі будинки і інтернат. Він і зараз лежав у коробці з пам'ятними речами. Можливо, саме тому Олена виросла такою чутливою до чужого болю, хоча зовні намагалась здаватися сильною і незалежною.
У прийомній родині, куди вона потрапила згодом, було ще п'ятеро дітей. Батьки дбали про них, усі були нагодовані, одягнені, відвідували гуртки, але то була швидше система, ніж сім'я. Кожен знав, щойно тобі виповниться 18, ти маєш піти, щоб звільнити місце для іншого. Незважаючи на відсутність глибокої емоційної близькості з прийомними батьками, Олена цінувала їхню чесність. Вони дали їй базу, навчили працювати і розраховувати на себе. Але мрія про справжню маму жила в ній довго. Коли перед випускним до неї підійшла незнайома жінка, плачучи і благаючи про прощення, Олена не відчула нічого, крім порожнечі. Жінка називала її донькою, намагалася обійняти, але в пам'яті Олени спливала лише та холодна лавка і довге очікування. «Олено, це хто?» – втрутилась тоді її сестра по прийомній родині. Вона була старшою на рік і завжди захищала молодших. «Не знаю», – розгублено відповіла Олена. «Жіночко, ви помилились, ідіть своєю дорогою», – рішуче відрізала Наталка і повела Олену геть. Того дня між дівчатами з'явився зв'язок міцніший за кровний. Наталка, чий батько колись просто пішов з сім'ї, шукаючи кращої долі, теж знала ціну самотності. «Ти нічого не втрачаєш, якщо не захочеш з нею спілкуватися», – сказала Наталка пізніше. «Але якщо хочеш знати правду, запитай. Тільки так ти перестанеш думати, що в чомусь була винна». «Ти думаєш, я вважаю себе винною?» – здивувалась Олена. «Ми всі так думаємо», – сумно посміхнулась Наталка. «Ми думаємо, що були недостатньо слухняними, недостатньо гарними, але це не так. Це дорослі не впорались». Зустріч з біологічною матір'ю таки відбулась за тиждень. Олена хотіла лише одного – почути чому. «Мені було важко», – плакала жінка. «Твій батько пішов, грошей не було, я не знала, як жити далі. Я думала, тобі буде краще під опікою держави». Ці слова стали для Олени остаточним звільненням. Вона зрозуміла, що її залишили не тому, що вона була якась не така, а тому, що доросла людина обрала найлегший шлях, знявши з себе відповідальність. «Я не тримаю зла», – сказала Олена на прощання, «але моє життя вже побудоване без вас, і я сама буду вирішувати, що мені пам'ятати, а що ні». Ця внутрішня сила допомогла їй згодом прийняти і свекруху. Марія Іванівна була жінкою енергійною, іноді занадто турботливою, що спочатку навіть дратувало Олену. Вона не звикла, щоб хтось цікавився її справами чи здоров'ям просто так. «Оленко, я тут на ринку була, побачила такий гарний шарф саме під твої очі. Бери, не сперечайся», – казала Марія Іванівна, приходячи в гості. Спочатку Олена шукала в цьому підступ, але з часом зрозуміла. Ця жінка просто має велике серце і потребу ділитися теплом. Вона прийняла сироту як рідну дитину без жодних умов. Саме Марія Іванівна та її батько дідусь Михайло допомогли молодій родині з житлом. Дідусь вирішив продати свою стару кімнату в іншому районі і віддати гроші онуку. «Чого ти така зажурена?» – запитав одного разу дідусь Михайло, коли Олена допомагала йому розбирати старі книги. «Мені ніяково, дідусю, ви стільки для нас робите, а ми що? Ми ж дорослі, маємо самі справлятися».
Ей, доню, Михайло погладив сиві вуса. Життя – це не змагання, хто більше страждань винесе. Допомога близьким – це те, що робить нас людьми. Коли ви допоможете комусь іншому. Головне – приймати з вдячністю все і не закривати своє серце. Олена згадала ту розмову, зараз дивлячись на рудого кота. Дідусь Михайло часто казав, що жалість – це не слабкість, а вияв любові. Ну що, пішли до хати, горе моє руде. Олена таки відчинила двері квартири. Кіт на мить завагався, але раптом зірвався з місця і побіг вгору сходами. Олена розчаровано зітхнула. Ну от, запропонувала йому на свою голову. Вже збиралась заходити, як почула швидке тупотіння. Рудий повернувся, але не один. У зубах він обережно тримав маленьке руде кошеня, майже точну копію себе. «Ой!» – скрикнула Олена, підставляючи руки. Кіт поклав малюка їй на долоні і знову метнувся вгору. За хвилину він приніс друге, таке ж руде, але більш непосидюче. Кошеня вирвалось, пищало, а тато кіт нетерпляче піднімав його за шкірку кожного разу, коли те вислизало. «Ти дивись, який батько!» Олена сміялася і плакала водночас. Весь садочок привів. Кіт зайшов до квартири, діловито оглянув коридор і почав вилизувати малюків. Де була їхня мама і чому кіт залишився з ними сам, залишалось таємницею. Але в його погляді була така неймовірна відповідальність, що Олена відчула, цей хвостатий знає про життя і обов'язок більше за багатьох людей. Того вечора, коли Максим повернувся з роботи, він застав дивну картину. На підлозі стояв лоток із старими газетами. У тарілці було налите молоко, а дружина сиділа в кріслі, тримаючи на руках руду сімейку. «Максиме, знайомся, це наші нові квартиранти. Орендну плату вони не вносять, але обіцяли охороняти наш спокій», – посміхнулась Олена. Максим, який завжди підтримував дружину, тільки зітхнув. Ну, раз вони обіцяли, доведеться купувати корм. Через тиждень до них завітала Марія Іванівна. Вона довго дивилась на кота, який поважно стежив за тим, як кошенята граються з паперовим бантиком. «Знаєш, Олено, – тихо сказала свекруха, – дідусь Михайло мав рацію. Якщо в дім приходить душа, що потребує захисту, і ти її приймаєш, це добрий знак». Олена підійшла до неї, обійняла її і прошепотіла. «Мамо, у нас буде ще одна радість. Скоро в нашому домі з'явиться хтось, кому теж знадобиться цей захист». Марія Іванівна все зрозуміла без слів. Вона міцно стиснула руки невістки, а рудий кіт, ніби відчувши важливість моменту, підійшов і обтерся об їхні ноги. У цій старенькій п'ятиповерхівці, де кожен знав історію сусіда, почалась нова глава. Глава про те, як важливо вчасно відчинити двері, чи то для випадкового кота, чи то для власного щастя. Олена більше не відчувала себе сиротою. У неї був дім, у неї була справжня родина, у неї був найнадійніший у світі рудий нянь, який навчив її найголовнішому. Ніхто не повинен сидіти на холодному килимку на самоті. Для того ми і люди.